Всім приємного доброго дня! З вами сьогодні програма «Хвилинки для душі» і я її ведуча, психолог-енергопрактик Альона Фегер. І сьогодні я знову відповідаю на ваші запитання. Таке запитання прилетіло від підписниці. Стосунки свекруха-невістка. На чиїй стороні має стояти чоловік, як підлаштовуватися чи не підлаштовуватися під маму чоловіка? Цікаве запитання, але як для мене, то це запитання не зовсім зрілої людини. Так? Чому? Це не в образу комусь сказано зараз. Зрозумійте, коли ви вступаєте в стосунки з чоловіком, то це нова сім'я, новий союз. Це саме те, де ви зробили свій крок і свій вибір. А батьки – це наші провідники у цей світ. І ми повинні бути надзвичайно вдячні їм за життя, за ті перші уроки, за ті перші кроки, за той досвід, який вони змогли нам чи не змогли нам дати, ну, в силу свого, а, силу своїх знань. Так? І як вибудовувати стосунки з мамою чоловіка? Це мама чоловіка, це людина, яка дала життя вашому коханому. Але зараз ви вибудовуєте свою сім'ю. І вся ваша увага, вся ваша енергія має бути сконцентрована, сфокусована саме на ваших стосунках з чоловіком. З чоловіком. Друге запитання, можливо, тут, можливо, тут є таке трішки своє питання, можливо, є інколи незрілі чоловіки, які дуже часто е, мають такі нерозірвані енергетичні зв'язки зі своєю мамою. І вони по поводу і без е, завжди звертаються до мами за якимись рекомендаціями, за порадами. Да? То це вже інша, інше трошки питання, запитання. Да? Е, постарайтеся зробити так, щоб у вашій сім'ї е, рішення м, якісь приймалися разом. Тобто починайте працювати у своїй сім'ї над своїми стосунками щодня. Стосунки – це така річ, яку, яку дуже легко втратити і розрушити, так? Але е, побуду-, вибудувати здорові стосунки – це коли дві цілісні особистості а, вміють їх вибудовувати, коли вони не звертаються за допомогою а, до своїх батьків за порадами або ще чимось. Тому е, Свекруха – це мама твого чоловіка. Як я рекомендувала, не пам'ятаю, у нас колись була передача «Чи жити, чи не жити з батьками». Я завжди рекомендую, молода сім'я має жити окремо. Нехай це буде щось маленьке, але своє. Нехай це буде зйомна навіть квартира, але своя. Чому? У вас вибудовується своя сім'я. І ви повинні встановлювати свої правила. Ваші, саме ваші. Якщо ви переносите стосунки батьків у свою сім'ю, то це може не закінчитися нічим добрим, так? Тому що це не являється вашим. Це лише перейняття, можливо, навіть травм якихось, можливо, якихось стереотипів, можливо, якихось батьківських програм у свою сім'ю. Тому е- моя рекомендація, напевно, це просто бути у хороших стосунках, намагатися не сваритися, якщо це можливо, екологічно вибудовувати свої особисті кордони. І це стосується не тільки свекрухи, а це стосується взагалі і чоловіка, і інших людей. Так? Якщо ви здорова особистість, якщо ви знаєте точно себе, якщо ви знаєте свої особисті кордони, якщо ви, вам гармонійно самі з собою, то ви сто процентів будете вміти вибудовувати стосунки з е, всіма людьми, які будуть у вашому оточенні. І це стосується також вашої свекрухи, вашої мами, вашої тещі, якщо ви чоловік. Так? Е, будьте просто е, здоровою особистістю. Знайте е, те, чого ви хочете, те, чого ви насправді не хочете. Знайте, як, які ви стосунки хочете вибудувати зі своїм чоловіком. І ну, від цього, напевно, відштовхуйтеся. Ось це така порада і така відповідь на це запитання. Я бажаю вам бути щасливими, я бажаю вам розуміти, які ви хочете стосунки у своєму житті. Я бажаю вам вибудовувати стосунки гармонійні не тільки з навколишніми, але в першу чергу з собою. І всім вам хорошого дня, гарного настрою, гарних, прекрасних стосунків з свекрухою, в першу чергу, так, тому що питання було про неї. А з вами була програма «Хвилинки для душі» і я її ведуча Альона Фегер.